Всіх вітаю, друзі! Мене звати Євген, я є викладачем в школі Hillel, і сьогодні ми будемо з вами починати курс, який буде присвячений Jira. Що це таке, навіщо вона нам потрібна і як нею користуватися, щоб вести ваші проекти якнайкраще. Якщо ми будемо казати про наш курс, він буде займати декілька питань, декілька занять, на протязі яких ви будете знайомитися з функціональністю цього інструменту. З вами буду я, ми будемо шарити з вами екран, робити завдання онлайн, або ви можете ставити наші заняття на паузу і робити це все на вашому комп'ютері. Якщо вам потрібна буде додаткова допомога, ви зможете передивитися всі наші записи. Вони у вас будуть зберігатися в вашому профілі в LMS-системі. Декілька занять у нас буде з вами в ввідні заняття про Jira, про те, як вона налаштована, яка в неї є всередині логіка, а наступні заняття будуть тільки на практиці. Бо ми знаємо, якщо ми хочемо з вами стати гарними спеціалістами, то краще за все використовувати це на практиці, пропрацьовувати свої ментальні зв'язки в голові, де ця функціональність знаходиться в Jira, за що відповідає ця кнопочка або за що відповідає це віконечко. Найкраще це робити на практиці. Тепер розглянемо з вами Jira. Jira – це такий універсальний інструмент, який нам допомагає вирішувати наші з вами питання в повсякденному житті на проєкті. Він допомагає нам орієнтуватися по нашим планам, робити якісь спланування на реліз, робити плани на команду на невеличкі ітерації, якщо ми з вами використовуємо Scrum підхід для розробки програмного забезпечення, або взагалі Jira також використовують для власних цілей. Наприклад, у вас є свій безпосередній проєкт, у вас є якісь свої задачі, ви можете так само її використовувати для цього. Jira у нас дуже класно допомагає зібрати інформацію, вона допомагає нам її спланувати, оцінити і робити всі необхідні маніпуляції, які нам потрібно для того, щоб розділити весь скоп роботи на наш проєкт, на той час, поки ми будемо виконувати ці всі завдання з Jira або від нашого клієнта, які були внесені в Jira. Також ми з вами можемо розглянути, які її основні функціональності. Перше – це сфери використання. В будь-якій сфері у нас може використатися Jira для того, щоб працювати з нашими завданнями, з нашими тасками. А також брати і відслідковувати прогрес, збирати дані, збирати якісь Показники, які нам потрібно. Jira – це така велика база даних, яка зберігає всі-всі-всі наші з вами активності, а також зміни, які є. В яких сферах можна її використовувати? Jira можна використовувати як в IT-сфері. Чому? Тому що у нас є компанія Atlassian, яка є власницею цього продукту. Компанія Atlassian у нас продуктова компанія, яка володіє Jira, безпосередньо цим інструментом. Здебільшого її використовують в IT-компаніях, але якщо вам потрібно рухати свій власний проект якийсь, наприклад, це не пов'язано з IT, ви теж можете брати і використовувати Jira. Усюди, де потрібно нам працювати з задачами, з виставленням задач, з оцінкою, з перевіркою, наскільки наші задачі гарно виробляються або пропрацьовуються, Jira нам підійде. Jira – це добрий, гарний універсальний інструмент, в якому ми можемо планувати, перевіряти і також дивитися поточний справ задач. Наступне переваги – це те, що, як я вже і казав, ми можемо зберігати всі дані, які у нас в Jira є. Вона зберігає кожен крок, кожного юзера. Ми можемо витащити з неї історичні дані, сформулювати їх, відфільтрувати. Ми можемо виводити це в різних графіках, ми можемо виводити це в різних репортах. Також Jira нам дозволяє деякі функціональності або задачі додавати за нашим необхідним якимось технічним процесом або за нашим бажанням. Також є версії Jira. Версії Jira – це десь плюс-мінус збігається з тим, як у нас є Windows 10, Windows 11, Windows XP колись був. Це всі версії. Тобто, коли продукт, а Jira – це є продукт, і компанія Atlassian володіє цим продуктом, коли продукт розвивається, його всі версії починають бути наступна краще попередньої. І для якихось компаній не потрібні такі круті розширені функціональності, як на попередніх версіях. Тому беруть вони і використовують попередні версії, які були у Jira. Чому? Ну, тому що їм такий функціонал достатній, він не є такий обширний, але для задач тієї компанії і того проєкту цього повністю достатньо і більше не потрібно. Це, як знаєте, вибрати достатній набір функціональності за ту суму, яку ми хочемо заплатити або безпосередньо можемо заплатити. Тому версії – це стан продукту нашої Jira, але з різними наборами тієї чи іншої функціональності.
Тепер ми трошки поговоримо про Jira, з чого вона складається, як вона працює, яка в неї закладена логіка. Звісно, я впевнений, багато хто з вас чув про Agile методологію, про такий класний гнучкий підхід до розробки програмного забезпечення або до ведення проєктів. Тобто Jira, вона базується на Agile підході розробки програмного забезпечення, а саме, що в це входить? У нас в Jira доступне адаптивне планування. Тобто ми можемо налаштувати наші дедлайни, ми можемо налаштувати наші зміни беклога, який є. Беклог – це у нас набір функціональностей або задач, які потрібно вирішити протягом нашого проекту. І ми маємо ними займатися на протязі того періоду часу, який нам відведений на проект. Тому, якщо у нас є якісь зміни, ми можемо адаптивно планувати, можемо гратися цими задачами, робити їх швидше, по пріоритетам виставляти, тобто ми можемо з цим працювати так, як нам потрібно. Наступне – це еволюційний розвиток. Тобто кожен раз, кожна ітерація дає нам якісь інструменти, дає нам якісь результати, з якими ми працюємо. І також, якщо нам щось не підходить, ми можемо налаштувати нашу дошку, ми можемо налаштувати наш workflow, робочий процес нашої задачі, в якій ми зараз працюємо, або та, яка у нас заведена. Тобто ми можемо еволюційно зробити покращення, які нам потрібно на проєкті або на нашому з вами процесі, який у нас є в Jira. Третій пункт, який я б хотів би вам розкрити, це ітераційне постачання. Jira нам дає можливість розбити роботу на спринти, на невеличкі відрізки, які допомагають працювати з роботою, з тим об'ємом задач, який ми отримали від замовника, і ітераційно поставляти, ітераційно віддавати на сторону замовника, щоб він бачив наш прогрес, наскільки ми просунулись, наскільки ми вже зробили той об'єм роботи, який він від нас очікував, і до якого дедлайну йому вже є можливість очікувати і іншу роботу від нас або завершення проєкту. І завершальне постійне вдосконалення, тобто ми можемо з вами додавати щось, ми можемо з вами щось змінювати, доналаштовувати. Також є Atlassian Market, це цікавий такий як магазин з надбудовами, з тими функціональностями, які можуть бути додані до Jira. Тобто Jira – це не тільки база даних і гарний інструмент, а на Jira можна ще накладувати додаткові як екстеншени, розширення функціональностей нашої Jira, яка вже налаштована може бути саме під наш проект, саме під ті вимоги, які нам потрібно на даному етапі проекту. І ці вимоги можна буде покрити за допомогою цих додаткових маленьких екстеншенів або розширень функціональності в Jira. Тобто ми можемо вдосконалювати її до того моменту, поки вона нам буде задовільняти наші з вами потреби для вирішення задач на проєкті. Якщо вам не потрібна більше ця функціональність, ви можете її вимкнути. Тобто ви можете ще при необхідності зекономити бюджет на ваш проєкт. Якщо ми хочемо з вами настільки класно видавати результати для клієнта, то ми можемо дуже швидко реагувати на зміни. Тобто клієнт нам сказав, що хлопці, дивіться, змінилися пріоритети, наприклад, реліз відкладається, реліз змінюється або ще щось, ще щось. Так, все добре, ми можемо гнучко на це реагувати і на наступний спринт, наприклад, на наступний відрізок, взяти щось, закласти нове, що від нас буде очікувати клієнт в цій ітерації. Тобто ми можемо гнучко змінювати наші плани на випуск продукції. Jira нам це все, звісно, задовільняє і покриває. На базі цих всіх плюсів Jira хочу зазначити, що Jira основана на маніфесті Agile, який був створений його засновниками, і ці всі чотири стовпи Agile, вони розкриваються в Jira. Перший з них – це те, що люди значно важливіші за процеси, інструменти, які у нас є в нашому процесі. Наступне – це працюючий продукт значно кращий і значно цінніший за той документальний, обширний, написаний ідеально функціонал. Тобто потрібен працюючий продукт. Третє, що співпраця з замовником нам значно цінніша за угоду, яку ми з ним зробили, за той контракт. Тобто, якщо щось зміниться, звісно, ми можемо піти на поступки. Звісно, ми можемо піти іншим шляхом або ще щось. І завершує цю четвірку якраз четвертий пункт – це готовність до змін. Вона значно найважливіша, чим просто проходження по узгодженому плану. Тобто ми готові до цього. Ми не просто сприймаємо як, ну, знову якісь зміни, ну скільки це можна і так далі. Ні, ми готові до цього, тому що ми йдемо по підходу Agile. А він у нас є, як ви знаєте, гнучким підходом для розробки програмного забезпечення. Тобто він дає можливість нам рухатись так, як хоче клієнт. Чому? Тому що клієнт правий, клієнт може замовляти, клієнт нам дає гроші, і наша основна задача – це задовільнити його потреби, задовільнити ті бажання або очікування від нас.
Ідемо далі. Тепер ми трошки з вами зануримося в термінологію Jira. Чому? Тому що нам потрібно з вами розуміти, про що ми будемо казати, як це буде виражено, як це буде у нас зазначено в Jira, що саме те чи інше слово означає в Jira, як воно нам в яких моментах, в яких деталях буде використано. Перше з них це будемо з вами проходити по ієрархії задач. Як ми з вами тільки що обговорили, задачі всі в Jira, вони у нас розповсюджуються в Jira тоді, коли ми їх туди заводимо. І вони туди заводяться не хаотично. Кожна задача має бути упорядкована, вона має бути в беклозі. Беклог – це таке місце, де зберігаються всі задачі, де вони живуть до того моменту, як їх будуть брати в ітерації для того, щоб їх виконувати. А сам беклог, він виглядає наступним чином. В беклозі є епік. Ми з вами зараз розглянемо, що таке епік, з чого він складається. Він такий, знаєте, великий і головний, в якому у нас зберігаються user story, підзадачі, задачі, баги. Також Jira, як ми казали, що вона гнучка до змін, дозволяє нам занести свій тип задачі, якщо цього потребує наш технологічний процес розробки програмного забезпечення. Тобто така структура задач або підзадач і підпорядкування задач в Jira, вона існує. Це вам наглядна така схема, щоб ви розуміли, як саме живуть задачі і вони пов'язані один з одним в такому інструменті, як Jira. Перший з них – це Epic. Як ми з вами бачили на попередній схемі, Epic – це великий напрямок роботи, який потрібно зробити. Це як великий шмат нашого продукту, який ми маємо охопити. Наприклад, це нова функціональність, дуже велика, яка має в собі ще потім маленькі функціональності для наших користувачів. Тобто вона описує основні напрямки, які ми будемо розвивати. Наприклад, у нас є банківський якийсь додаток, і ми кажемо: окей, у нас народилася нова ідея, а давайте ми з вами додамо до цього додатку, наприклад, криптобіржу. Або додамо якісь форекс, трейдинги, активи, якими ми будемо давати можливість керувати нашим юзерам, і вони цим можуть скористатися. Тобто це величезний шмат роботи, який потрібно зробити. І в ньому буде прописано все детальніше і детальніше той функціонал, яким будуть користуватися наші юзери, наші кінцеві користувачі нашого банківського додатку. Це Epic. В ньому є все, що нам потрібно для нашого юзера. Наступне, в цих епіках будуть прописані такі документи, як User Story. Що це таке? User Story описує той функціонал, який буде в епіку, в великому такому напрямку, і в ньому може бути дуже багато різних кнопочок, галочок, які будуть виставлятися, наприклад, для фільтра. Все це прописується як окрема користувацька історія, на базі якої ми можемо сказати, що так, у нас це є, він користується, має на увазі наш клієнт, він користується, і User Story описує безпосередньо, що наш клієнт натискає, що він робить, які рухи він робить для того, щоб отримати якесь value, тобто цінність цієї функціональності. Ну, наприклад, створення онлайн-гаманця якогось крипто, створення, заведення грошей, обмін грошей, крипто, фіати, все-все-все. Оце може бути зазначено там. Він може подивитися баланс, він може взяти, спланувати свої витрати. І оці всі функціональності для нашого юзера, для нашого користувача нашим додатком, вони мають бути описані в цих user story, яка називається користувацька історія. Тобто є користувач, він цим володіє або може скористатися, і що він в кінці кінців отримає після того, як він зробить ту чи іншу діяльність. Якщо ми кажемо далі про наше розгалудження задач, також є задача, просто задача task. Що це таке? Це частина технічної роботи для команди, яка має бути виконана для того, щоб основна функціональність User Story була у нас реалізована. Наприклад, у нас може бути в User Story декілька задач. Наприклад, задача на фронтенд розробку, задача на бекенд розробку, задача на тестування, задача на дизайн, наприклад, задача на налаштування бази даних. Це все можуть бути задачі, які відносяться до нашої User Story. І тільки тоді, коли вони всі будуть виконані, а вони відносяться до user story, тільки тоді ми можемо рахувати, що наша задача завершена, а і відносно наша user story теж може бути рахуватися як завершеною для того, щоб перейти до розробки нового функціоналу. А цю user story ми можемо вже показувати нашому замовнику, він буде її перевіряти, давати свій фідбек, ну і відмічати, що цей функціонал вже готовий до релізу. Після задачі може бути така справа, що технічна задача настільки велика, що є необхідність навіть її розбити на декілька підзадач. Що це таке? Підзадача – це декомпозована робота, яка була зазначена в основній задачі, в технічній задачі. Тобто це покрокова діяльність, яку можна розділити на декілька девелоперів, вони будуть займатися цими задачами і один одному не заважати, але вони також є маленькими кроками, після завершення яких можна вважати, що ця технічна частина користувацької історії буде завершена. І є такий класний документ або тип задачі, який називається баг. Що це таке? В перекладі баг – це жучок. Я думаю, ви всі знаєте, що це за історія з жучками і чому вона почала називатися багом. Але в нашому випадку баг – це документ, який описує невідповідність або проблему функціональності, яку ми розробили, або ту частину задачі, яку від нас очікує наш клієнт. Він у нас очікував з такими параметрами, а на виході він отримав трошки інший функціонал, який працює десь якось коректно, некоректно, або є реально велика помилка. Він не спрацьовує цей функціонал, він не дає того результату, який від нас очікував клієнт. Зразу заводиться в систему нашу, в Jira Bug. Ви можете бачити, з якою іконкою він у нас буде позначений. І цей баг передається потім на фікс, да, на те, щоб його полагодити, і наш функціонал працював так, як потрібно, так, як і у нас очікував наш клієнт. Тобто це та задача, яка у нас виникла при розробці на базі якихось умов, незрозуміло яких можна потім буде провести невеликий investigation, а чому цей баг у нас виявився, для того, щоб запобігти якихось проблем в майбутньому. Але на зараз баг – це проблема, яку потрібно вирішувати, яку потрібно інколи негайно вирішувати. Інколи цей баг такий дуже нетривіальний і не дуже важливий, тобто його можна відставити на потім. Це все залежить від пріоритизації, від його блокерських або інших якихось функціональностей, чи він впливає на роботу нашого продукту.
На цьому все. Ми з вами пройшли першу частину по Jira і сьогодні розглянули такі ввідні теми. Я вам пропоную передивитися ще раз наше перше заняття, таке, скажімо, вступне заняття, і на наступному занятті будемо з вами вже рухатись далі, будемо проводити більш практичні заняття, як можна в Jira зареєструватися, де знайти її, які самі функції є. Будемо з вами потрошку занурюватися і переходити вже більше в площину практичної діяльності. Дуже дякую вам за увагу. Побачимось на наступному занятті.